Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі. Сьогодні у нас на розпаковці пилосос від фірми SAMSUNG. Замовлявся на розетки. Прийшов в оригінальній упаковці. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що в ньому всередині. Так. Так. Тут ми маємо телескопічну штангу. Ось вона. Так, поки що в сторону. Шланг. Тут це макулатура зовсім не потрібна. Також в комплекті йдуть дві щіточки. Ну, сам пилосос. В сторону. По пилососу. Заявлена потужність всмоктування 360 Вт. Об'єм пилозбірника 1,3 літра. Потужність споживання електроенергії максимальна 1600 Вт. Значить, пилосос має контейнер. Ось сюди він. Тут також маємо і фільтр. Так, з цього боку у нас шнур довжиною 6 метрів. Кнопка змотування знаходиться під ручкою переноски. Натискаємо і шнур ховається. Так, тут також маємо ще один фільтр додатковий. Зверху кнопка живлення і регулятор потужності. Тепер спробуємо зараз підключити і подивитися, як він працює.
Поки підстоїть. Збільшити його. Ну, що я можу сказати? Пилосос вартий своїх грошей, працює тихенько, втягує досить непогано на максимальній потужності. Так що рекомендую до покупки. Дякую всім, що дивились відеоогляд. До зустрічі на моєму каналі.